Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Використати Росію, аби послабити Китай, сподівається нинішня адміністрація США, вважають експерти. Та наскільки реально, що Москва і Пекін у майбутньому можуть піти на конфронтацію один з одним? Що пов'язує країни, які інтереси та чим зацікавлені один в одному Путін і Сі Цзіньпін? Олена Астахова розбиралася.
От, будь ласка, це будівля, яку окупанти зводять на місці драматичного театру в Маріуполі. Китайська співачка, дружина китайського політика, вирішила співати китайською мовою пісню «Катюша» на честь російсько-китайської дружби.
Її чоловік робить кар'єру в китайській компартії і завбачливо не їздить на окуповану територію. Але в Ростові розповідав, що Маріуполь бомбили українські нацисти. Ось така гібридна співпраця Китаю з Росією. Українські розслідувачі з'ясували, що за допомогою китайського обладнання занедбаний каранський кар'єр поблизу окупованого Маріуполя нині став одним із найбільших платників податків так званої ДНР. Китайці за документами нібито постачали техніку до Ростовської області. Це китайські фірми з провінції Хенань, Ама Construction Machinery та Жонгсин Heavy Industry Machinery.
Через кордон в Каранському кар'єрі якраз з'являлися нові фабрики, бетонна фабрика, нова фабрика по виготовництву цього щебеня. Величезним об'єктом, заради якого китайці вбухали гроші в цей Каранський кар'єр, був Маріуполь, дороги навколо нього.
Китайські посадовці не бувають на окупованих землях, аби уникнути західних санкцій. Натомість посилають агентів, так званих блогерів або громадських діячів, таких як Джан Зінвей з провінції Хенань, звідки й компанії-постачальники обладнання каранського кар'єру.
Він став одним з перших іноземців, який переміг в російському конкурсі «Лідери Росії». А це конкурс, який має давати старт новим політикам.
Втім, навіть китайські комуністи і державні установи вже фігурують у поставках російському ВПК критичних елементів – галію, германію, стибію. І це доводить інше розслідування журналістів Радіо Свобода.
Це такі хімічні елементи, які використовуються як в сплавах для куль, для броні, для більш міцних снарядів, так і для електроніки, в тому числі дрони, винищувачі, ракети, радіозв'язок, оптика для гелікоптерів, оптика для літаків. Це велика група компаній Vital Technology Group, яка теж постачає всі три елементи. Там 25% було держави.
Послугу країні-агресорці можуть надати китайські спецслужби за допомогою відеокамер Hikvision і Dahua, якими нашпигована Україна.
Низка камер цих компаній постійно має зв'язок з серверами в Китаї. Уряд Китаю Якби співпрацює з урядом РФ. Більшість камер, зламаних російськими гакерами під час атак на Україну, це також китайські камери, і серед них були в тому числі і Hikvision.
Журналісти кажуть, китайські компанії, які фігурували в розслідуваннях, поки не під санкціями за співпрацю з Росією. Можливо, оприлюднення даних підштовхне до цього. Росіяни і китайці постійно створюють нові фірми-посередники, аби уникнути санкцій, і максимально приховують митну інформацію.
Є обмеженість доказової бази та даних, які можуть підтвердити їхні дії з точки зору санкцій. Досі наші військові ідентифікують їх мікрочіпи та мікроелектроніку в російській зброї. Вона якраз потрапляє більшою мірою через треті країни, через велику кількість посередників, зокрема Китай.
Саме через Китай росіяни імпортують майже всі критичні компоненти для військової промисловості – мікроконтролери, трансивери, вентильні матриці, транзистори, перетворювачі напруги, а ще верстати з програмним управлінням для виробництва зброї і сировину для вибухівки, порох, нітроцелюлозу. Тому Китай нині у вигідному становищі і користується ним, торгує з усіма – з Росією, Україною, США, Євросоюзом. І це не лише гроші, а й гарантії від санкцій. Але українські журналісти сподіваються, що такі викриття допомоги Пекіна росіянам у війні проти України мають стримати дії Піднебесної.
Якщо зараз не покласти край цій повзучій китайській інфільтрації окупованих територій, то, можливо, закінчиться дійсно таким величезною не схованою участю державних китайських структур в окупації. Цьому треба покласти край зараз.
Олена Астахова, Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
Вчорашня розмова телефоном Дональда Трампа і Володимира Путіна далі триває в обговореннях експертів. І будемо зараз про це говорити з Ганною Шелест, директоркою програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пані Ганно, вітаю.
Добрий день.
Пані Ганно, незважаючи на те, що тривалою вийшла ця розмова, здається, єдиними точними висновками після неї є факт, що домовилися і повідомили про обмін військовополонених і десь колись хокейний матч. Все інше залишилося в такому тумані, і Дональд Трамп навіть не вийшов на обіцяну прес-конференцію. Які висновки після всього, що оприлюднили публічно, у вас, як експертки, про вчорашні перемовини?
Ну, ви знаєте, зі вчорашнього дня ми тут в Нью-Делі під час найбільшого в Азії геополітичного форуму якраз всі задаємо це питання, що це було. Про час, який вони на це витратили, я все ж таки ділю його на два, бо вони були з перекладачами, але навіть при цьому ми говоримо майже про годинну розмову. І якщо подивитися на дві публікації, які вийшли після цього, як росіяни представили позицію, про що говорили, і як американці, то є таке враження, що це було повторення інтерв'ю Такеру Карлсону. Тобто, коли в нас говорив Володимир Путін, представляв все, що він хоче, весь свій перелік, а американський президент, в принципі, намагався хоч якось вмовити його на перемовини, на це перемир'я, бо для нього це є дійсно важливим і важливо зараз показати. Про що в сухому залишку? Про обмін військовополоненими я не буду говорити, бо, як ми знаємо, це було домовлено до, тобто це не результат цієї зустрічі. Фактично домовилися про продовження переговорів, очікуємо 23 березня. Домовилися про те, що теоретично не проти, щоб перестали бити по енергетичній інфраструктурі. Хоча навіть тут російська версія каже енергетична інфраструктура, американська енергетика і інфраструктура. Тобто про що конкретно не зрозуміло. Ну і якось домовилися, що будуть нові команди, які поговорять про перемир'я на морі. Знову ж таки, не до кінця зрозуміло, яким чином, беручи до уваги, що російської переваги там немає вже 1,5 роки. Тому таке враження, що це знову ж таки був перелік певних таких вимог від Російської Федерації, на які американці не відмовили, але й не готові були підтверджувати.
Ну так, я теж звернув увагу на те, що американці кажуть енергетика і інфраструктура, а росіяни – енергетична інфраструктура. Але тепер виникає питання, що буде далі? Тобто домовилися домовлятися, і той факт, що Дональд Трамп скасував прес-конференцію після цих перемовин, яка була запланована, чи не вказує він на те, що все пішло зовсім не так, як планував американський президент?
Ну, головне пішло не так, бо він був абсолютно впевнений, як він заявляв, що росіяни хочуть миру. А відповідно, він був впевнений, що вони погодяться на 30-денне перемир'я. А в ідеалі перемир'я, як просила Україна, в повітрі, на землі і на морі, ну хоча б там на морі і в повітрі. Але, по суті, навіть з тих заяв, які ми почули від російського президента, ми не почули про готовність 30-денного перемир'я. Ми почули про додаткові умови, на яких він може погодитися на перемир'я.
Добре, в такому разі, чи можемо ми сприймати як позитив те, що після цих перемовин не було оголошено про якісь конкретні домовленості і, мовляв, що тепер Дональд Трамп буде тиснути на Україну, мовляв, хай погоджується на російські забаганки. Тобто, чи можна навіть цей факт нам сприймати як хорошу новину?
Ну, я би поки що не була занадто оптимістичною, бо все ж таки домовилися про 23 березня. І я думаю, що більше конкретики ми почуємо якраз після 23 березня. Зараз точно це створило певні настрої в Білому домі, але Пост американського президента після був достатньо дружний по відношенню до Путіна. Тобто він поки що йому вірить, ще немає того, що росіяни якби втратили цю довіру. І це негатив, да? Тобто ми не побачили в його коментарів, що там росіяни не дуже готові чи ще щось. Ми почули про дружні відносини там і про продуктивний діалог, як ми йдемо вперед. Тобто, в принципі, відбувається те, про що ми, експерти, говорили ще декілька тижнів тому, коли американська адміністрація тільки починала говорити про ці переговори. Росіяни не будуть публічно відмовлятися від перемир'я чи від переговорів. Вони будуть максимально їх затягувати. Бо таким чином вони не зіпсують відносини з Трампом, будуть мати його підтримку, а не будуть додаткових нових там санкцій чи ще якихось додаткових заходів. Але при цьому фактично і створюється те, що буде тиск тільки на Україну.
Ну, добре, це логічно. Росіяни будуть затягувати час, тому що це в їхніх інтересах. Але якраз в інтересах американської адміністрації президентської не затягувати час, тому що це показує неспроможність Дональда Трампа домовитися про що-небудь. Він зустрівся з українською делегацією, точніше, американська зустрілася з українською, домовилися, вдарили по руках. Росіяни починають затягувати час. Скільки часу, за вашими розрахунками, є зараз у Вашингтона для того, щоб зрозуміти, що росіяни їх обманюють, і піти на якісь, ну, радикальні дії в цьому випадку, можливо, занадто складне буде формулювання, але почати діяти по суті, а не чекати, поки росіяни погодяться. Скільки часу в запасі є у Вашингтона?
Важко говорити в таких. В принципі, звичайно, спочатку було про 100 днів сказано американським президентом. І давайте згадаємо, що Дональд Трамп достатньо легко змінює свої часові рамки, коли починає говорити про українську ситуацію. У нас було 24 години, в нас було там 100 днів, в нас ще щось було, але, звичайно, всі розуміють, що він хотів би як можна швидше показати хоч якийсь результат. Але чи готовий він, якщо перемовини таки йдуть, затягувати цей процес? Теж, можливо, так готовий, бо йому є що продати власній аудиторії. Він каже, окей, ми ж вже домовилися про наступний етап переговорів. Просто вони такі складні, вони йдуть, і от якби що маємо, то маємо на місцях. І завжди можна зробити винуватим у цій ситуації або українців, або росіян, але, звичайно, що тут немає вини безпосередньо американського президента. Ми знаємо, що сама російська сторона хотіла би чогось досягти до 9 травня для того, щоб приїхав американський президент на 9 травня все ж таки в Москву. А для Трампа ще одна дата може бути – це Пасха, яка в нас в другій половині квітня. Чому? Бо свого часу якраз за допомогою американського посередництва було узгоджено по Ірландії після довгого конфлікту мир, і воно навіть так називається Good Friday Agreement, тобто Страсної п'ятниці. Тому декілька разів от я чула вже від представників Сполучених Штатів, коли вони зверталися до цієї аналогії. Ну, тому вважайте, що ще місяць є, в рамках якого хотілося б їм тоді чогось досягти.
Ну, от ви вжили слово посередництво. Справді, Дональд Трамп хотів би стати посередником у цих переговорах, і він так це і аргументував, що ми виходимо з команди України, і ми будемо ніби судді між командами. Але те, що ми бачимо зараз, вчорашні перемовини, тепер домовились про 23 число. Так зі сторони виглядає, що тепер Дональд Трамп веде перемовини від імені України. Хіба ні?
Ні. Бо ми це бачимо, скажімо так, в теорії посередництва є три класичних типи посередників. І Україна пережила всі ці три. Фасилітатори – це як Саудівська Аравія, яка зараз дає нам просто свою якби територію, створює умови. Формулятори – це те, що ми мали свого часу з французами і німцями в Мінському процесі, коли вони пропонували конкретні пункти, як Росія і Україна може домовитися. І третій – це маніпулятори. А це дуже рідко застосовується, але якраз Сполучені Штати свого часу так досягли єгипетсько-ізраїльську угоду в 70-х і зараз пробують по Україні і Росії. Коли вони не просто пропонують щось, а вони починають тиснути на обидві сторони, але давати і пряники, і батоги, але щоб примусити їх до миру будь-якими засобами, окрім військових. Тому ми будемо бачити, що в певний момент вони більше тиснуть на Україну, в певний момент вони більше, можливо, будуть тиснути на Російську Федерацію, чи щонайменш погрожувати там санкціями, чи ще чимось. Але те, що зараз вони перестали бути гравцем саме в українській команді, на жаль, це ми вже можемо дійсно фіксувати.
Ну добре, але як це тоді виглядає? Вони ведуть перемовини, Сполучені Штати і Росія ведуть перемовини про те, що буде з Україною, без самої України і без Європейського Союзу, який теж має бути обов'язковим учасником таких перемовин. Тобто вони можуть домовитися до чого завгодно, але якщо ні Україна, ні ЄС не імплементує ці домовленості і не погодиться їх виконувати, то це таки, ну, поговорили собі та й розійшлися.
Ну, з одного боку так, але з іншого боку американці представляють так, що все ж таки спочатку вони були в Джеді, де проговорили з українською делегацією всі умови цієї угоди, якби на що Україна готова піти, плюс спеціальні представники в Київ і в Москву, Віткофф і Келлог, які теж приносять це свого роду shuttle diplomacy, човникова дипломатія, яка, знову ж таки, термін з'явився саме завдяки Сполученим Штатам на Близькому Сході, відомий Генрі Кісінджер, який мотався між двома столицями, Каїром і Тель-Авівом, і збирав їх думки до того, як посадив їх за один стіл переговорів. Тому в американську логіку і інструментарій посередництва це дуже чітко вкладається. Поговорили з українцями, тепер говорять з росіянами в намаганні в певний момент узгодити позиції хоча б по перемир'ю.
Пані Ганно, ви згадали, що ви зараз в Нью-Делі, де зібралися з колегами з усього світу. А як взагалі в Індії слідкують за подіями, за цими перемовинами Трамп, Путін, ситуація в Україні? Чи в них відійшло це на задній інформаційний план?
Навпаки, це знову повернулося на інформаційний план. Вчора після виступу міністра закордонних справ Сибіги йому просто не дали вийти з зали. Всі журналісти були одночасно, всі задавали питання, чого очікувати. Тому інтерес дуже високий. Більше того, ми, окрім самого заходу, ще зустрічаємося з різноманітними аналітичними центрами тут і порівнюємо їх думки от з грудня 23-го року, коли ми були попередній раз, а вони дуже змінилися. Перестали вірити вже Російській Федерації. Всі говорять про мир. Індія дуже багато говорить про мир. А вони навіть говорять про можливість індійських миротворців в Україні. Їм це теж дуже цікаво. Говорять про участь свою в реконструкції, тобто вони якби налаштовують себе на те, що можливий мир завдяки Трампу. Але питання до американських делегацій завжди дуже такі чіткі, з намаганням розуміти, а де ви тепер, чий ви союзник, яка ваша позиція, що для вас є більш важливим. Тому я думаю, що навпаки останні 2 тижні для глобального півдня стали таким сигналом, що знову треба звернути увагу на те, що відбувається в нас.
І підсумовуючи, у нас залишається буквально півтори хвилини. Чи правильно я розумію, що тепер очікування 23 числа, коли будуть чергові перемовини між Сполученими Штатами і російською делегацією на Близькому Сході, це теж не критична дата, тобто не можна сказати, що отам і все вирішиться або почнеться конкретний мирний перемовний процес. Тобто це ще один невеликий крок до чогось більшого, так?
Ну, щонайменше, можливо, я занадто професійно цинічна після стільки років дослідження всяких конфліктів по всьому світу, але так, я не роблю великих надій на 23-те. Більше того, ми знаємо, що паралельно Україна буде відправляти технічну делегацію, обговорювати там, що є енергетика, куди не бити. Але Російська Федерація просто, на жаль, зробила нас такими цинічними. Ми пам'ятаємо, скільки разів переривалося перемир'я з 2014 року. А для мене, як людини з Одеси, зернова угода була теж класичним прикладом останніх 3 років, коли менше ніж за 24 години після підписання угоди зернової в Стамбулі Одеський порт був атакований російськими ракетами. Тому і тут пробують домовлятися, це дуже добре, це потрібно робити. Але чи буде це от прямо конкретне вже рішення, боюся, що ні.
Дякую дуже, пані Ганно, що знайшли можливість поділитися своїми думками з цього приводу. Це була Ганна Шелест з Нью-Делі, директорка програми безпекових студій Ради зовнішньої політики «Українська призма».